9 травня у Хмельницькому кінотеатрі «Woodmal» відбулася прем'єра фільму «Будинок Слово. Нескінченний роман». Усі охочі мали можливість поспілкуватися із співпродюсером фільму Ростиславом Мартинюком, зробити світлини на червоній доріжці та дізнатися більше про створення стрічки.
Будинок Слово зводився 10 років. Діти народжувалися, мінялися президенти, але ми йшли разом з групою знімальною, з режисером Тарасом Томенком до мети, і хочемо оголосити, що нарешті ми вийшли в національний прокат.
Фільм розповідає історію будинку «Слово». У 1927 році у Харкові за наказом Сталіна збудовано особливий будинок. Тут оселилися кращі українські митці, поети, письменники, художники та режисери. Сама лише можливість жити тут вже була для тогочасних творців визнанням. Якось у будинку з'являється новенький. Аби оселитися тут, йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту НКВС. Стрічка знята в експериментальному режимі чорно-білого кіно, а також адаптована для людей з порушенням слуху та зору.
От, ми мали хороші презентації на фестивалях класу А, передусім в Варшаві, в Лондоні, в Америці, в Литві навіть вдалося презентувати в парламенті. І, ви знаєте, цей фільм викликає у кожній країні свої асоціації.
На прем'єру також завітав заступник мера міста Хмельницького Микола Ваврищук. Він зазначив, що такі фільми є дуже важливими і їх необхідно дивитися, а також подякував Ростиславу Мартинюку.
Мені дуже важко зрозуміти, якщо говорити про розстріляне відродження, як люди, які вивчали розстріляне відродження в історії, в літературі, могли називати нашого сусіда братом. Тому ми повинні дивитися такі фільми, які не тільки українські за своєю назвою, а українські за своєю суттю, які показують дуже необхідні кадри, історичні, над якими нам всім і далі треба задуматися.
Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Румасюков розповів, що буде проведена робота з метою залучення молоді до перегляду стрічки та закликав громадян читати поезію, більше дізнаватися про українських діячів та цікавитись історією.
Маємо виносити ці уроки, маємо пам'ятати, маємо дивитися такі фільми.
Анастасія, хмельницька поетеса, завітала на захід, так як сама пише вірші і надихається творчістю поетів розстріляного відродження. Каже, що такі фільми є дуже важливими у наш час і їх обов'язково потрібно переглядати.
Перш за все почнемо з того, що ми живемо у часи повномасштабної війни Російської Федерації проти України, і саме тому зараз формується загалом наша культура, наше світобачення як нації, як свідомої нації, яка має знати свою історію, свою культуру, і саме тому дуже важливо її Дізнаватися, цінувати та навчатися нашій історії для того, аби не повторювати помилки минулого.
На початку листопада 2022 року повнометражний ігровий фільм «Будинок Слово. Нескінченний роман» отримав одразу 4 нагороди на міжнародному кінофестивалі I Will Tell, Флорида, США. Українська стрічка здобула призи за найкращий повнометражний фільм режисер Тарас Томенко, найкраще звукове оформлення композиторка Алла Загайкевич, найкраща чоловіча роль Дмитро Олійник, найкращий актор другого плану В'ячеслав Довженко. Після перегляду зал аплодував стоячи, і кожен бажаючий міг поставити співпродюсеру стрічки питання. Працівники кінотеатру «Woodmal» зазначили, що прокат фільму буде мінімум 2 тижні, а якщо глядацький попит буде і надалі, прокат продовжать.
Найперше, це фільм для українців, для кожного з нас. Бо ми маємо не просто знати свою історію, ми маємо любити тих людей, які творили нам літературу.
Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, JULIA NEWS.